Всі чоловіки в цій кімнаті зв'язані кров'ю. Це сім'я. І в цій сім'ї ми дотримуємось кодексу честі. Це не прощається. Зрадити одного — зрадити всіх. Ти хочеш присвятити себе, своє життя цій сім'ї? Згоден. Щоб стати людиною честі, повторіть це.
To become a man of honor, repeat these words. I swear my loyalty
І я клянусь у своїй вірності до цієї сім'ї.
to this family.
Моя плоть має горіти так,
My flesh has to burn like this saint if I do not keep my oath.
якщо я не збережу своє. Вітаємо, Ансо.